Будь завжди вдячний святому Богу за все, що маєш у житті, за все, що дав Бог, ти подивися, як благословив він твій, за все, що дав Бог, ти подивися, як благословив він твій.
Дорогі друзі, хочу разом із вами прославити Господа. Слава Богу!
Слава Ісусу!
Місце зустрічі ми не міняємо. Два градуси морозу нам не заважає. Ми ще одну пісню заспіваємо, бо розуміємо, що комусь холодніше, як нам, а можливо нам, як вам. Кажуть, буде сніг після обіду, то кажу, так, хай він подожде, поки ми служіння проведемо, і тоді хай буде, да? Хай тоді іде. Ну, благословляємо вас, дорогі друзі, і закликаємо, щоб молитовне життя, знаєте, для того, щоб духовно бути сильним, духовно бути крепким, духовно рости, духовно преображатись, ви знаєте, які речі потрібно? Кожен день читати Біблію, це для нашої душі, для нашого внутрішнього чоловіка це духовна, духовна їжа. Їжа, душа наша буде рости, як ми харчуємося. А також молитися. Молитися в молитві ми з Богом єднаємося в Дусі Святому, і це можна сказати як духовна вода. Ми їмо і ми п'ємо. І третє, практикувати те, що Ісус закликає робити, пробувати робити. От як Ісус вчить робити, так старатися робити. Біблія – це інструкція, як жити. Біблія – це карта в небо, це дорога в небо. І коли ми не практикуємо те, що читаємо, те, що взнаємо з Біблії, то воно не буде приносити нам е, благословіння, воно лишиться на рівні знань. На рівні знань. Тому важливо практикувати, такий третій крок, практикувати. І четвертий крок, знаєте який? І комусь ще розказати про Господа.
Амінь.
Комусь розказати про любов Ісуса. Комусь зробити добро в міру своїх сил, в міру свого ресурсу. І отакі чотири кроки, коли ми будемо робити, ми, віруючі люди, тоді ми духовно будемо рости. Написано в Іоанна посланні, що є стадії духовного росту, є дитина, є юнак, а є батько. Духовно, духовно.
І от коли ми стабільно читаємо Біблію, стабільно в нас є молитва, стараємося жити, як Ісус вчить, робити так, як Ісус вчить. Ось. І іншим добро робити, чи розказати про Господа, чи добро зробити, ми ростемо. Коли ми віддаємо, ми ростемо. Коли ми сіємо, ми жнемо. Тому благословляю вас в цей такий трошечки морозний день, дорогі друзі, щоб ми всі виросли в повну міру росту Христового, щоб ніхто не остався дитиною. Бо до одних людей написано в Новому Заповіті, Євреям п'ятий розділ. Судячи по часу, скільки ви знаєте Бога, скільки ви читаєте закон Божий, скільки ви віруючі, вам треба бути вже вчителями, а ви діти. Знаєте, це як в школі є двоєчники. Отак і в духовному плані були такі люди, яким було таке послання. Каже, ви діти. По віку вже ви маєте бути духовно зрілі, дорослі, і іншим людям розказати про шлях в небо, іншим людям розказати про любов Божу, про Ісуса, а ви не здатні це зробити. По одній причині. Не читали, не молились, не практикували. І такий результат плачевний. Тому ми з нашою командою вас благословляємо, дорогі друзі, щоб ви виросли в повну міру росту Христового. Зрілий християнин – це той, хто похожий на Ісуса. Своїми цінностями, своїм характером похожий на Ісуса. Може, за перший раз не виходить, не розбиваємось, не розчаровуємось. Крок за кроком, потихеньку, крок за кроком, потихеньку, і будемо похожі на Ісуса Христа. Отака воля Божа, щоб ми були схожі на Ісуса Христа. У нас різні темпераменти, але й ми всі можемо бути схожі на Ісуса Христа. В пріоритетах, в цінностях життя, схожими на Ісуса Христа. А також запрошуємо вас на богослужіння. Оцю неділю у нас буде чудовий співочий гурт з Рівненщини. Він вже у нас був, християнин, багатьом із вас він сподобався. Приходьте на Нивки, проспект Перемоги вісімдесят чотири. Хто тут перший раз нас бачить, нас чує, ми запрошуємо, у нас там проходять прекрасні богослужіння. Будьте благословені, ще пісню вам даруємо і до зустрічі.
Шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя. Буває дуже часто в нас наснаги боротись нема, слабіють наші сили, закривають нам Небеса, я руки тоді підіймаю, у Бога про поміч благаю, і хмари тоді відступають, і сонечко сяє, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, і дай для нього душу й розум, він проведе через життя, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, і дай для нього душу й розум, він проведе через життя.
Слава Ісусу Христу!